Розповідь польською мовою для рівня А1. Слухайте короткі історії та тренуйте розуміння польської мови на слух. Ви почуєте розповідь три рази. Спочатку в повільному темпі без перекладу, постарайтесь зрозуміти основну думку тексту, потім частинами з українським перекладом. Намагайтесь повторювати за диктором, щоб додатково тренувати вимову. І на завершення повна розповідь у темпі живої розмовної мови. Цього разу ви зможете зрозуміти майже весь текст. Приємного прослуховування. Вчора до нашого дому пришет новий кот. Мана ім'я Мікуш. Мікуш є тмавий, бявий і багато цікавський. Од рана біга по цевому мішканню, скаче на канапи, входже під стув, загляда до шафи. Мама мові, то мава це. Тато купив му мізки і мава забавки. Мікуш найбільше любить спати на моїй подушці. Тіш рано обудив мене, бо сидів на моїй голові. Шміялись ми ще в шістці. Любі меч кота вдома. Частина друга. Читання з перекладом. Вчора до нашого дому пришед в новий кот. Вчора до нашого дому прийшов новий кіт. Мана ім'я Мікуш. Його звати Мікусь. Мікусь є мавий, білий і багато чекавшки. Мікусь маленький, білий і дуже допитливий. Одразу бігав по царем мішканню. Зранку він бігає по всій квартирі, скаче на канапи, ходже під стул, заглядає до шафи. Він стрибає на диван, лізе під стіл, заглядає до шафи. Мама Муві то відкрив це. Мама каже, це маленький дослідник. Тата купив йому мізки і мава забавки. Тато купив йому миску і маленьку іграшку. Мікусь найбадше любить спати на моїй подушці. Найбільший мікусь любить спати на моїй подушці. Діж рано обудів мене, бо сидяв на моїй голові. Сьогодні зранку він мене розбудив, бо сидів на моїй голові. Сміялись ми ще вшизце, ми сміялися усі. Любі міч кота в дому. Мені подобається мати кота у дому. Читання у живому темпі. Вчора до нашого дому прийшов новий кот. Мене ім'я Мікусь. Мікуш є малий, білий і дуже цікавський. От рана бігає по цьому мішкані. Скаче на канапу, входить під стул, заглядає до шафи. Мама мовить, то це малий відкривець. Тата купив му мізки і мава забавки, мікусь найбадше любі на моє подушце. Дічвяно обудів мені, бо сидів на моїй всі, Сміялиśmy się всю, в дому. Якщо відео було для вас корисним, підтримайте лайком та коментарем, підписуйтесь на канал і продовжуйте покращувати свій рівень розуміння польської слух. Па-па!